Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, ось такий прийшов мені лист. Давно я не користувалася послугами Укрпошти, тим більше, щоб ось так аж прямо як нібито листування, ото як було раніше. Значить, з Тернопільської області від Головатої Галини, село Почапинці. Що я у неї виписувала? Я виписувала у неї насіння багаторічників. Зараз глянемо, що там і як. Подивіться, будь ласка, як все гарно придумано. У конверті ніби отак, нібито саморобна ось така листівочка. Її розгортаєш. От, насіння. Насіння, яке я виписувала, але перше, що кинулося відразу в очі, подивіться, подарунок. Кореопсис. Далі до деяких рослин навіть ось такі інструкції, як зберігати, коли сіяти. Так, гіпсофілу, піретрум, платикодон, аквілегію, багаторічники сіяти на розсаду під плівку або в парничок у березні-квітні. Так, скабіозу, кореопсис відразу в ґрунт. І ось таке побажання гарних сходів. Значить, людина займається квітами. От, знайшла я її у Фейсбук, група багаторічників. І що я виписувала? Значить, аквілегію двоколірну карликову суміш. Дуже мені сподобалась на картинці аквілегія така карликова. Далі аквілегію білу низьку, теж мені сподобалась, ось є. Скабіоза стелата. Ну, аквілегія то у мене є, а скабіоза у мене ще такого ніколи не було. Оце перший раз. Так, далі дельфініум темно-рожевий. У мене є дельфініум синій і є дельфініум такий хамелеончиком. Далі піретрум малиновий. У мене є такий, але я купила кущиком, придбала, а це ось взяла насіння. Так, цього піретруму малинового. Аквілегія махрова висока суміш. Аквілегія махрова теж мені сподобалася. От, далі подарунок кореопсис, а далі те, що я виписала, платикодон, мені сподобався.
Великі квіти, гіпсофіла і мак лососовий. Ось таке замовлення я зробила. Обійшлося воно мені ось в насіння у 200 гривень. Замовлення там 215, здається, гривень, було замовлення від 200 гривень, то, здається, 215 гривень, і плюс оплатила ось послуги Укрпошти 235 гривень. Це все вийшло, але ось стільки насіння мені поприходило. Тепер я його порозміщу все так, як тут написано, що в холодильник, що як. От. Ну і буду, звичайно, чекати, <laughs> коли вже буду висівати. Тому отаке я собі придбала.